Важливо розуміти, що ми вчимо дитину повазі через власний приклад. Якщо ми не поважаємо наші кордони і не знаємо, де сказати дитині стоп, і робимо все, щоб дитина отримувала все-все-все, то дитина бере приклад, що можна залазити на голову, робити неприємні речі. Тому ви з чемністю дуже спокійно пояснюєте: мені це некомфортно, або мені зараз потрібен мій час, і я тебе дуже прошу, мені треба 15 хвилин тиші, або зараз я займаюся спортом, мене не можна відволікати. Хочеш — долучайся, не хочеш — піди погуляй, чимось займись своїм. І якщо у вас правильно облаштований будинок, ви зробили зонування простору, ваша дитина привчена до корисної діяльності, то тоді, звичайно, вона може спокійно там піти і зайнятися певними справами. Якщо дитина не поважає ваші кордони, вона починає нити, вимагати, вона починає якось себе негативно поводити. І тут дуже важливо, щоб ви чітко і спокійно вмикали здоровий егоїзм, як я його називаю, тоді, коли ви можете сказати, що вам комфортно, що вам некомфортно. Так, ви маєте, звичайно, багато турбуватися про дитину, але в певні моменти включати свої кордони.